Вітаю всіх на Фабриці новини. Я Анастасія Федор і мій гість сьогодні це Дмитро Снєгирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа». Вітаю вас, пане Дмитре.
Вітаю, дякую за запрошення.
Отже, давайте почнемо із тих ударів чергових цинічних, терористичних по Україні, тому що, от, зокрема, і в Офісі президента Михайло Подоляк каже, що Росія взагалі змінює ракетну тактику і буде підвищувати градус ескалації. Ми бачимо Полтаву, ми бачимо низку навчальних закладів, по яких вдарила Росія, ми бачимо Львів. Пане Дмитре, що це означає? Це якась нова, скажімо так, точка, з якої починається нова війна? Що значить збільшення ескалації? Що робити Україні?
Україні посилювати систему ППО. Причому мовиться про те, що треба здійснювати дипломатичний тиск на наших західних партнерів в моменті виконання ними взятих на себе зобов'язань. Нагадаю, під час останнього саміту НАТО було чітко заявлено на публіку про те, що Україна отримає додаткові ЗРК «Петріот» у кількості 5 одиниць, плюс відповідна ЗРК «САМПТІ». Саме ці зенитно-ракетні комплекси можуть активно протидіяти аеродинамічним і, головне, аеробалістичним цілям Російської Федерації. Не випадково саме останні події, а мовиться про ракетні удари з боку країни-окупанта, це з використанням балістики. Окупанти прекрасно розуміють, що, на жаль, обіцянки у більшості своїй так і залишилися обіцянками. Тому не випадкові заяви українського президента з приводу виконання власних же обіцянок щодо постачання українській стороні ЗРК. Це перше. Друге, що ми маємо розуміти, військова стратегія Російської Федерації, відповідно, там чітко записано, мовиться про військову доктрину, превентивний характер ударів по об'єктах енергоструктури і, відповідно, комунікаціях противника з метою примусу до капітуляції. Тому не випадково удари будуть і в подальшому наноситися по комунікаціях, наприклад, як Львів, так і, відповідно, по об'єктах критичної енергетичної інфраструктури. Але, пані Анастасія, на чому варто говорити і акцентувати увагу? Подоляк не випадково заявив про зміну тактики. Останні удари, давайте згадаємо удар по дамбі Київської ГЕС. Мовиться про те, що ще 30 вересня 2022 року російський диктатор під час виступу з нагоди включення до складу Російської Федерації окупованих територій України заявив про те, що країни Заходу, на його думку, під час Другої світової війни відкрили скриньку Пандори. І мовилося не стільки, навіть не тільки про коврові бомбардування німецьких міст Кьольн-Дрезден, як відповідно нанесення союзницької авіації удару по гідроспорудах на річці Ньон. І Путін, як людина, яка довгий час перебував на території НДР, Німецької Демократичної Республіки, прекрасно знав ту ситуацію часів Другої світової війни, коли внаслідок союзницького удару загинуло за різними оцінками від 7 до 20 тисяч цивільного населення. І оці удари по Київській ГЕС – це відповідна зміна тактики і стратегії дій окупантів. Вони намагаються показати країнам Заходу, що ті, не мають права морального засуджувати дії російської сторони, бо, власне, вони вперше використали подібну тактику. А друге, основне завдання російських окупантів – це посіяти хаос і паніку. Тут навіть не удари по енергоструктурі, енергосистемі, як скільки намагання зламати дух українського народу до супротиву. Тобто недовіра до дій центрального уряду і, відповідно, можливі так звані протестні настрої. Ну, але, як бачимо, ситуація прямо протилежна від російських хотілок.
Ну і щодо Курської області, Зеленський тим часом заявив, що ми там будемо безстроково, зокрема, щоб потім змогти всадити Росію за стіл переговорів. Зараз просування є, звісно, але воно не таке стрімке, як було на початку цієї операції. Вже місяць, фактично, як наші війська зайняли територію, тим часом Росія то переглядає свою ядерну доктрину, то обіцяє якусь жорстку відповідь, ну або ж, як напередодні каже Путін, надо розібратися з цими бандитами. Пане Дмитре, що бачите ви? Чи є можливість сьогодні безстроково отримувати цю територію? Чи варто сьогодні, скажімо так, можливо, зупинятися вже і окопуватися, щоб мати змогу її тримати до певного часу, так, незрозуміло до якого? Ну і, власне, чи бачите ви, можливо, якісь перспективи, щоб і далі могли наші війська просунутись і куди далеко?
Так, є перспективи. І давайте говорити про те, що відбувається наразі на Курському напрямку. За інформацією джерел, наближених до Головного управління розвідки Міністерства оборони, є стале просування Сил оборони України за останню добу в районі населених пунктів Мала Локня, Ольгівка і Шептухівка. Крім того, варто говорити про те, що населений пункт Журавлі фактично перейшов під контроль Збройних сил України. За даними джерел, наближених до Головного управління розвідки Міністерства оборони, за попередньою інформацією, в районі населеного пункту Журавлі заблоковано до 200 кадирівців. І, відповідно, наразі проводяться відповідні заходи щодо ліквідації залишків Збройних сил Російської Федерації на цьому напрямку. Крім того, з позитивного моменту можемо говорити про те, що Сили оборони України наразі практично взяли під контроль руську Коноплянку, 80% під контролем Збройних сил України території цього населеного пункту, і закріпилися в районі населеного пункту Пушкарного. І тут є, знов-таки акцентую увагу на втратах російських окупантів. За інформацією джерел, наближених до ГУР, ліквідован замкомандира 236-го десантно-штурмового полку майор Юрій Олександрович Михайлов. Досить, ну, скажімо так, жирна риба попалася у тенети українських вояків. І основне, що ми маємо розуміти по Курському напрямку, коли лунають зойки з приводу того, що плани української сторони на момент передислокації підрозділів Збройних сил Російської Федерації, на жаль, ну, скажімо так, не здійснилися. Знову таки, ця інформація контроверсійна. Мовиться про те, що на Курський напрямок наразі перекинуто вже підрозділи 2-ї бригади спецпризначення. Це свіжа інформація, до останнього часу цієї інформації не було. Крім того, підрозділи Сил спеціальних операцій з Волчанського напрямку, де вони безуспішно штурмували Волчанськ. Що примітно, крім 810-ї бригади морської піхоти місця постійної дислокації Севастополь, перекинута 11-ту десантно-штурмову бригаду місця постійної дислокації Улан-Уде. А останнім часом вони були задіяні під час боїв в районі Часів Яра. Крім цього, можемо говорити про передислокацію підрозділів спецпризначення «Ахмат», але це не кадирівці. Це мовиться про підрозділи спецпризначення АІД, які укомплектовані до 80% представниками слов'янської національності. Тобто, підсумовуючи, аналізуючи ось весь цей перелік, скажімо так, підрозділів російських військ, мовиться про те, що перекидають на більш боєздатні підрозділи спецпризначення, десантно-штурмові бригади і бригади морської піхоти. Тобто сподівання і очікування втримати український наступ за рахунок відповідно контрактників або мобілізованих, жодних сподівань у росіян вже нема. І що показово, наразі, за знов-таки інформацією з місця подій, росіяни створюють додаткові інженерно-фортифікаційні споруди в районі Курчатова і безпосередньо самого Курська. А оце вже свідчення того, що вже безпосередньо самі росіяни розуміють, що ми там надовго. І, ба більше того, прекрасно розуміють подальші дії Сил оборони України. Ну і головне, на території одного з районів Курської області наразі створена передумова для оперативного оточення російського угрупування, яке за різними оцінками налічує від 2 до 3 тисяч особового складу.
І варто говорити про те, що в найближчій перспективі можливість безпосередньо встановлення розширення зони безпеки за рахунок цього району, а загальна площадь району до 700 квадратних кілометрів. Забігати вперед не будемо, але можемо говорити про те, що певні позитивні тенденції на Курському напрямку вони зберігаються.
До речі, також про кадирівців згадали. Я от уточню, тому що зараз багато у зет-пабліках пишуть різне, що і російські війська злякались і переплутали, наприклад, кадирівців із якоюсь ДРГ, розстріляли там автівку, розстріляли там. Як думаєте, пане Дмитре, а чи варто, можливо, найближчим часом чекати якогось такого протистояння всередині військ? Чи поки що Путіну це ще вдається контролювати і сподіватися на якісь непорозуміння і, можливо, скажімо так, скандали не варто?
Ну, я не виключаю, до речі, бо претензії до кадирівських підрозділів починають звучати все гучніше і гучніше. Тому, відповідно, можливість подібної ситуації, а саме внутрішні конфлікти всередині окупаційних військ, цілком прогнозована ситуація.
Що ж, будемо, звісно, чекати і сподіватися, що все буде на боці Збройних сил України. Ну і, звісно, будемо також і надалі з вами спостерігати за всіма подіями в Україні і світі. Дякую вам, пане Дмитре.
Дякую вам. Тримаємо стрій.
Дмитро Снєгирьов був з нами, друзі, це співголова громадської ініціативи «Права справа». Дякую кожному. Вас закликаю ставити вподобайки. Обов'язково, хто ще не підписався, будь ласка, зробіть це. Для нас це надзвичайно важливо. Дякую, бережіть себе.